Вітаю вас, мої любі друзі, на проходженні української візуальної новели, яка називається «Чи мріють коти про деруни?». Подивіться, просто подивіться, як це прикольно зроблено. Е, котики, песики, котики. Дуже мило. Давайте подивимось, що це за гра, яку історію вона нам відкриє. І я бажаю вам приємного перегляду, але перед початком ми, як завжди, дякуємо моїм булька-патронам. Друзі, також підтримуйте мене в усіх соціальних мережах і не забувайте підписуватись на Patreon, тому що завдяки вашій підтримці я можу далі вдосконалювати свій контент. Тому, що ж, я вам дякую, а ми розпочинаємо. Шорох якийсь. Хто се тупочі спати не дає? Нарешті сонечко. Подивіться, яка дівчина гарнюня. Бачиш, бачиш? Дівчина стиснула кота в обіймах. Ой, який котик. Няу. Тепер я весь патлатий. Гарний кіт, патлатий кіт. Ходи поглажу. Краще? Набагато. Дякую. Ой, такі гладенькі. От що подумала котику, грішно вдома сидіти в таку погоду. Погоджуюсь, як щодо прогулянки. Чудова ідея. Дівчина безуспішно копирсається в кишенях. Ти в юбці. І що? У тебе немає кишень. Лишенько, і куди ж я тоді поклала ключі? Ключі? Шукай, кицю, ключі. Святі консерви, ти серйозно? Де ключі, кицю? Шукай. Я кіт, а не якийсь пес Бобік. Але я тобі допоможу. Наступного разу прохай нормально. Можливо, вони лежать десь на полиці. Логічно, ну ми глянемо. Дівчина замислюється, вона підходить до книжкової полиці і оглядає її щонайменше п'ять хвилин. Кіт починає завивати. Мур-мур-мур, ми любимо гламур. Напшикаємо духами і зробимо педикюр. <laughs> Піду музику вімкну, аби тебе не чути.
Дівчина почаклувала трошки над радіо і знайшла канал з приємною музикою. Ой, я там щось не прочитала. Дивись, шкатулка. Де? Де шкатулка? Яка шкатулка? Поруч із радіо. Дівчина засяяла від радощів. Що ж там, що ж там, може, знайдемо ключі? Дівчина бере до рук шкатулку та обережно підіймає дерев'яну кришку. Вони з котом заглядають всередину разом. Якесь барахло. Соломія нашу дівчину звуть. О, дивися, я давно вже шукаю цей кулон. Ого, там ще ім'я вигравіроване. Дівчина трохи вертить прикрасу у своїх руках і жмуриться, намагаючись вчитатись у надпис. Соломія, а як тебе звати, котику? Я просто кіт. Так не піде, будеш Мурчиком. Я дуже породистий, який з мене Мурчик, зовсім не вишукано. Дівчина сміється. Соломія знаходить листівки у шкатулці. Ах, скільки спогадів. Десь тут були мої окуляри. О, Боже, <laughs> я прям згадую, коли я ще в школі навчалася, нам дарували такі <laughs> листівочки. З ювілеєм! Хай радість приходить до вашого дому, розвій негоду, тривоги і втому. Бажаємо прожити у силі й здоров'ї ще многі літа щасливої долі. Для вас вітання і всі найкращі побажання, щоб і здоров'я, і достаток усьому завжди був порядок. <laughs> Це просто листівочки з вайбера. <laughs> Щасливого Різдва, миру, добра та злагоди. З ювілеєм. Понятно. А оце кольце, це з Володаря Перснів, до речі. Ось як треба вітати. Кіт киває. Я запам'ятаю. Мені теж треба привітання написати. Нагадаєш мені пізніше, котику? Звісно. Пане Мурчику, допоможіть мені знайти ключі, я вас чимось смачненьким нагодую. Кіт дивиться на дівчину з підозрою та щуриться. Ну, пан Мурчик звучить краще, треба подумати. Пан Мурчик декілька разів махнув хвостом, зважаючи всі плюси і мінуси, а потім кивнув головою, погоджуючись на пропозицію. Хочу дерунів. Боже, подивіться на його погляд. Але тобі не можна дерунів, коти не їдять дерунів. Я особливий, я породистий потякаючий кіт, мені можна все, крім віскасу. Добре, добре, деруни так деруни.
Куди ж ти сів, пане Муркотуне? Це річ квадратна, а квадратні речі звуч... зручні, майже як коробки. Вона важлива? Звісно, важлива, там найтепліші спогади. Пан Мурчик зацікавлено глянув собі під лапи. Дивовижно, така плоска коробка без стін і важлива. Давай но покажу. Музика вообще не в тему. <laughs> Будь ласка. Кіт стає з альбому, дівчина нетерпляче бере його до рук, з нього щось випадає. Ото кажеш, цінна річ, а тільки мотлох звідти і сиплеться. Оце прибирати тепер. Ага, ну не тобі ж збирати. І що воно таке взагалі? Ой, це пазли. Давайте збирати пазли. Хорош. Ага. Прикольно. Інтерактивчик. Впоралася. Зацікавлений котик суне свого носа в фото. Гарно, гарно, але чогось не вистачає. Соломія приймає жартівливо серйозний вигляд. Я слухаю. Мене. Дівчина сміється так гучно, що навіть сльози проступають. І мене. Ой, там у куті шпалери вже відклеїлися, може вже нові поклеїти? Якщо ти їх переклеїтимеш все одно, то я можу ці спокійно дерти? Я тобі дам шпалери дряпати. Яка чудова ваза. Шкода, що розбита. Вона ціла. Все одно будь обережним, раптом розбита. Ти права, м'якенькі лапки треба берегти зрання. Пан Мурчик принюхається до квітів. М'якчі! Кіт, а що там на столі? Команда Ющенка? Моя газета, а я її шукала. Ха-ха. Оце раритет. Соломії, цьому випуску скоро двадцять рочків. Ото ти все знаєш. А що сказала мама бджола своїй дитинці? Що? Нікого не жаль. І що тут ще? Ліки. Треба запам'ятати, де вони лежать. А що тут ще? Ліки. Треба запам'ятати, де вони лежать. І що тут ще? Ліки. Ліки. Все? Ой.
Мені щось недобре. Присядьте на крісло, поки зараз щось вигадаємо. Не можу пригадати, що я хотіла зробити. Здається, я десь бачив ліки. Треба поспішити знайти ліки. Усьо. Нарешті знайшов ліки, треба поспішити до Соломії. Дякую, пане Муркотику, мені вже краще. Може, у мене вийде навчити тебе капці носити? Я шляхетний породистий кіт, ми не носимо капці. Ну, вибач, вибач, більше так не буду. Ціна вибачення – деруни зі сметаною. Ну, ходімо на кухню. Яка чудова картина. Дійсно чудово. Завжди було цікаво, як ти так реалістично качечку промалювала. Дівчина здивовано дивиться на свої руки. Хіба це моє творіння? Ах, не рученята, а справжнє золото. Маю ідею. Ну і де вони? Дівчина зазирає в одну з шухлядок і хутко дістає пустий лист і декілька акрилових фарб. Давай зробимо з тебе художника. Але у мене лапки. Буквально. Пан Мурчик стрибає на стілець, уважно спостерігає, як дівчина розкладає фарби на столі. Чому ти тримаєш це на кухні? А де ще? Ех. То що мені робити? Лапку фарбу, а потім на холст. Ага, мені потім лапу відмивати. Будь ласочка. Добре. Спочатку багряний. Тепер волошковий. Куди ж без кольору качечки? І на останнє колір автора. Готово. Хочеш, я твоїм кольором буду? Восьмим кольором, восьмим чудом. Ну все, все, починаю готувати деруни, аби ти замовкла. Картина файна, повішу в туалеті. Це має висіти в Луврі. Бачу, ти знайшов мій фірмовий рецепт. Я почула його по радіо, там ще такий приємний юнак розповідав за кулінарію, як його... Дівчина замислюється. Точно, пан Клопотеночко. <laughs> Котику, продиктуй, будь ласка, рецепт. Так, отже, десять картоплин, дві цибулини, два яйця, борошно та сіль з перцем. дев'ять картоплин, десять. То дев'ять чи десять? Не чую, баба стара. Жартую, жартую, а подивися, наче у мене яблука в холодильнику. Навіщо нам яблука? Вони ж не в рецепті. Чому у тебе поруч з яблуками в холодильнику десять гривень лежать? Скільки гривень? десять.
Ні, зачекай, я на це вдруге не поведуся. Тож, рецепт, який план дій? Так, і трошки прокашляється, з поважливим виглядом починає зачитувати рецепт. Крок перший. Наріжте овочі та запхніть їх у блендер. Крок другий. Додайте яйця та перебийте все у блендері. Крок третій. Додайте борошна, поперчіть та посоліть. Крок четвертий. Смажте з двох сторін на пательні. Фінальний крок. Додайте сметанки і не забудьте поділитися з котиком. Жінка щуриться, дивлячись на пана Мурчика. Точнісінько так і написано? Звісно, твоїм почерком. Добре, добре, вірю. Дівчина дістає всі продукти з холодильнику і дивиться на них добре декілька хвилин. Щось я зовсім заплуталась. Яка там була послідовність? Так. Е, овочі, яйця, борошно, перець, сіль, пательня, борошно, яйця. Оце. Овочі змішуємо з яйцями, додаємо борошно, даємо перець, сіль, смажимо. Як смачно пахне! Котик замріяно спостерігає за тим, як дівчина перекладає деруни у величезну тарілку. А тепер сметанки, додай сметанки зверху. Більше, більше сметани. Можеш взяти десять гривень. Де вони там були? За що? За те, що ти такий гарний помічник. Ну, тут явно не хватає. Пішли до столу. Це ж ключі. Кіт переводить погляд на дівчину, він вагається. Як мені краще вчинити? Сказати, що знайшов ключі, зробити вигляд, що нічого не бачу. Та сказати, звісно. Соломія, дивись, ключі. То ось де вони весь час були. Дякую, пане Муркотуне. Тепер ми можемо вийти на двір. Не забудь одягнути свій улюблений кардиган, на вулиці вітряно. А ти не забудь за деруни. Вийти з будинку. Легенький вітерець дмухає, змушуючи гілки дерев колихатися. Де-не-де чується спів пташок, а поодаль щасливий гомін гостей. Раптово гучний голос порушує тишу. Забуті голоси, а ми вже на вас тут зачекалися. Ми вже йдемо. І деруни несемо за моїм улюбленим рецептом пана Клопотана. Чого стоїш? Ходімо. Бабуню, ти пам'ятаєш мене? Та тебе забудеш, онуко. Бабуся підходить до неї і торкається своєю долонею її щоки. Якою ти вже дорослою стала? З днем народження. Ти згадала. Як я могла не згадати? А тепер гайда за стіл їсти деруни від Клапа... Катапенка. <laughs> Клопотенка, бабусь. Та я ж так і сказала, Клапапенка.
Люблю тебе, бабуню. І я тебе люблю. З днем народження. З днем народження. Цінуйте кожну мить та їжте деруни. Кінець гри. Один. А ну-ка. А ну давайте, знаєте, що ще зробимо? Блін, треба було зберегтися. Все одно тільки п'ятнадцять хвилин пройшло, дивіться. Щас, знаєте, що зробимо? Щас неправильний варіант рецепту. Музика тут взагалі не підходить під цю атмосферу. Так. Давай скоріше, давай, давай, давай. Ой, блін, ще ж це збирати. А, я забула. А скільки всього цікаво фіналів? Так. Так, рецепти пішли. Ой, ще це малюнки. Так. Давай оце. Хоча ні, чекай, щось не те. Поршня... Кіт неправильно назвав рецепт, і герої отруїлися дерунами. <laughs> Кінець гри. Ха, прикол. Прикол. <laughs> Окей. Пропустити. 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 О, супер. Блін, треба було спочатку так робити. Так, що там? Це сюди, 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 сюди. Так.
Тру-тру, пропустити. Ля-ля. Так, оце. Пропустити. Во, зробити вигляд, що нічого не бачив. О, котику, ти тут? Ах, подивіться. У мене ж ніколи не було кота. Кінець гри три. Отак от. Записати, прочитати. Історія. Ну що ж, ось така от, ось така от гра. Ось така от гра. Що думаєте? Ну, е- доволі мила. Доволі мила. Мені сподобався кінець про <laughs> отруєний рецепт. <laughs> Вот. Але я ж кажу, блін, музика реально трошечки мене збиває з цього е, вайбу. Але нехай, нехай. Отака от е, цікава гра про котів і про деруни. Тож, дякую вам за перегляд. Побачимось вже в наступних візуальних новелах. Всім па-па!
UllkaBullka, стрімерка моя, в чаті хейтерам каже goodbye. UllkaBullka, геймерська душа, роздає контент всім насолода. На стрімах смішно, настрій у топі, кліпи летять прямо у тренди тіктоку. Let's play каже у Fortnite або Sims, з нею грати хоче увесь її стрім.